Весняний день 25 квітня зібрав навколо пам'ятника чорнобильцям чимало новомосковців та гостей міста. 30 років назад, напередодні жахливої катастрофи, що сколихнула весь світ, певно, був такий же сонячний день. І люди не уявляли, яка трагедія скоїться за декілька годин. Народний депутат України Вадим Нестеренко також був присутнім на мітингу та зазначив, що подібна катастрофа стала жахливим прикладом недбалості та непрофесійності для всього людства.
Уже 30 лет мы вспоминаем эти ужасные события и отдаем слова благодарности, мы сказываем живущим участникам, ветеранам, участникам ликвидации Чернобыльской катастрофы и поминаем тех, которых с нами нет, которые ушли в мир иной.
Голова Новомосковської організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна» Валерій Гнітко зазначив, що молоде покоління потрібно привчати, пам'ятати та вшановувати героїв Чорнобиля, влаштовуючи такі заходи.
Чтобы довести действительно, что это было, этого никуда не выкинешь. И вы понимаете, есть же такая пословица: если нет истории, нет майбутнего, понимаете? И я думаю, что наше молодое поколение очень хорошо относится к этим мероприятиям. Я вижу, что есть к этому вообще направлению, есть какое-то рвение, есть неравнодушные люди.
Член Ради Новомосковської організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна» Казимир Адаменко розказав, що 30-річчя трагедії для Новомосковська відзначилося ще однією подією – передача та освячення ікони «Чорнобильський спас», виготовленої на замовлення до ювілею катастрофи.
У нас сьогодні така священна дата. Ми будемо відкривати ікону «Чорнобильський спас», яку потім подаруємо собору нашому, де буде навічно вона храниться. Вона зараз ще сирая, але сьогодні вона буде освячена. Всім здоров'я, щастя і наснаги.
Народний обранець Вадим Нестеренко зазначив, що кожен має пам'ятати про ліквідаторів страшної катастрофи на ЧАЕС і жертв Чорнобиля та по можливості допомагати їм не лише морально, але й матеріально. Благодійний фонд «Твій рідний край», створений з ініціативи народного депутата Вадима Григоровича, не залишився осторонь цього разу. Всього на 38-му окрузі проживає 585 ліквідаторів та 82 сім'ї загиблих під час ліквідації аварії на ЧАЕС. Кожному з них від благодійного фонду «Твій рідний край» було надано матеріальну допомогу.
Сколько бы лет ни прошло, мы обязаны помнить, и как бы государство не испытывало нужду в денежных средствах, но именно на участниках, на чернобыльцах экономить, я считаю, ни в коем случае не следует. И все остальные люди, которые имеют возможность хоть малейшую помочь участникам хоть чем-нибудь, обязаны это делать. И правление нашего фонда «Твій рідний край» приняло решение выделить каждому участнику ликвидации Чернобыльской станции, которые живы на сегодня, денежную премию в знак благодарности их подвигу.
Учениця міського ліцею Самара Олена Шляхова заспівала пісню на честь героїв-ліквідаторів та зазначила, що подібні заходи необхідно проводити якомога частіше.
Я вважаю, що необхідно проводити такі заходи для того, щоб наше покоління пам'ятало і вшановувало своїх героїв, тих людей, які заради нас поклали своє життя і здоров'я.
Голова Новомосковської організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна» Валерій Гнітко звернувся зі словами вдячності до народного депутата Вадима Нестеренка, місцевої влади та до керівництва «Інтерпайп НМТЗ» і подякував їм за матеріальну допомогу. На мітинг представники влади з'явилися з квітами, які поклали до постаменту, а потім вшанували пам'ять загиблих чорнобильців хвилиною мовчання.